Доброго дня, шановні друзі. Написав пост про 50 мільйонів на дороги, яка прийнята програма і виділені кошти військової адміністрації. Хочу трішки роз'яснити. Тобто це кошти, які виділені тільки на дороги обласні та сільські з індексом О і С. Для прикладу, є дорога, яка веде у саме село Петрово-Роменка. Це дорога Сергіївка, Петрово-Роменка, Камишня. От на неї, на даний час, Петрово-Роменка написала гарантійний лист на 1 мільйон гривень і 500 тисяч вона отримає по цій програмі. Така сама ситуація по Сергіївці. Сергіївка зараз пише гарантійний лист на 3 мільйона гривень і 1,5 мільйона буде отримувати коштів. Але дорога наша зруйнована Т-1705. Це дорога, яка йде з Лохвиці, проходить через Петрово-Роменку, Гадяч, далі Веприк, Мартинівка. Така сама дорога — це Гадяч, Миргород через Рашівку. Така сама дорога — це Гадяч, Опішня. Це державна дорога. І цитуючи Мустафу Наєма, це керівник агентства відновлення, який у понеділок написав заяву на звільнення. Одна з його причин, чому він написав, це відсутність фінансування на 24 рік. Тобто взагалі коштів не передбачено на ремонт державних доріг. Тому це прикро, що кошти не передбачені. Ну, для прикладу, у 2018 і 2019 році спільно з головою районної ради Володимиром Нікітенком, депутатським корпусом, я тоді був головою адміністрації Гадяцького району, ми виділяли кошти, тільки це кошти були з районного бюджету. І ми робили ці дороги проїзними. Кошти на капітальні ремонти – це колосальні кошти. Але в 2020 році адміністрації ліквідувалися, повноваження перейшли громадам. В громад зараз багато своїх проблем, і школи, і війна зараз. Тому державні дороги, держава повинна займатися своїми повноваженнями. На жаль, кошти не виділяються. Багато звернень, люди реагують, пишуть коментарі і таке інше. А депутати обласної ради виділили з коштів обласного бюджету ці 50 мільйонів. 71 депутат проголосував, то депутати Верховної Ради, які вибрані по Полтавській області, по нашому саме округу, ми будемо звертатися до них і звертаємося публічно. Підтримайте виділення коштів на державні дороги, на агентство відновлення, щоб почалися, хоча б дороги були проїзними, щоб люди могли користуватися дорогами. Тому готуємо звернення і до Кабміну, і до органів виконавчої, законодавчої влади. Рухаємося в цьому напрямку. Це дуже важко, але хто не робить, то нічого не виходить.